Перейра – один із найбільш неординарних бійців UFC за всю історію. Насамперед вражає його спортивний шлях. Хлопець, який страждав на алкогольну залежність і працював у шиномонтажі, пішов у kickboxing, щоб подолати цю згубну звичку. У підсумку він завоював чемпіонські пояси у двох вагових категоріях у Glory. Після цього Алекс забрався у змішані єдиноборства, слідом за своїм головним суперником із kickboxing Ізраїлем Адесаньєю. А потім чемпіонські пояси у двох вагових категоріях у найпрестижній лізі світу. І це без навичок боротьби. У 37 років бразилець зачистив напівважкий дивізіон. Алекс провів три захисти поясу за півроку, нокаутувавши всіх претендентів, окрім Анкалаєва. Також Алекс сформував унікальний образ. Кам'яне обличчя бразильця вже давно розлетілось на меми. Здається, що він практично ніколи не посміхається і не видає жодних емоцій, хіба що з Ніною Драмою чи Гловером Тейшерою. Крім цього, Алекс постійно використовує костюми національних бразильських племен, віддаючи данину своїм предкам. У мені немає нічого бразильсько-європейського та бразильсько-африканського. Обидва мої батьки походять з племен, які жили на цій землі до того, як на неї прийшли чужинці. Так сталося, коли я потрапив у зал kickboxing, у ньому були тільки такі хлопці, чистокровні бразильці. Я став дізнаватись більше і більше про це, про моє походження, і це зробило мене духовнішим, ближче до мого родового. Але особняк у його образі стоїть слово «шама», яке бразилець узвичаїв, і тепер воно міцно асоціюється з ним. Що це за слово, здається, не знає навіть сам Алекс, бо пояснення дає досить абстрактне. Що таке шама? Це може означати все, все, що завгодно, як негативне, так і позитивне. Припустимо, ти заряджений на тренування, тобі кажуть піти до зали, і ти такий «шама», тобто в позитивному ключі. Але припустимо, ти почуваєшся не дуже, а тобі кажуть піти на тренування, і ти можеш сказати «шама-шама», тож залежить від контексту. Сказав Перейра на одній з прес-конференцій. В індуїзмі є поняття шама, що означає здатність контролювати власні емоції, умиротворення. Можливо, бразилець взяв це слово саме звідти, але використовує його по-своєму. Власне, є і шама, як бойовий клич після перемог, і є спокійне шама перед поєдинком, є і задоволене шама, і не дуже задоволене. Алекс справді використовує його з різними інтонаціями. Більш того, бразилець використовує і різну вимову. Іноді це шама, а іноді це чама. Мабуть, також залежить від настрою Алекса. Це слово навіть стало другим прізвиськом бразильця. Ось такий унікальний Алекс Перейра. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався відос, тисни на лайк та не забудь підписатись.